В кожного з нас своя історія помилок. Кожен з нас кудись стрибав. Да? 25-й раз, ну вона ж така нещасна, ця подружка, ну може треба допомогти, да? Потім знову цього ляпаса і поїхали далі. Тому це все наш досвід. І наступного разу може прийде якась інша персона, але ми знаємо, які маркери, щоб не потрапити от в оці аб'юзивні або газлайтерські стосунки. Це дуже важливо. Вихід у нас такий. Перше, це усвідомлення. Це дуже важливо. Усвідомлення. Усвідомлення або медичними термінами діагностування. В важких випадках дійсно буває таке, що без спеціаліста нам не обійтись, і нам це дуже важливо, але по суті ми з вами от якраз зараз цим і займалися, от таким нашим способом. Наступне – це розуміння, що ми живемо, щоб реалізовувати себе. Реалізація себе і своїх планів. Навіть коли у вас є діти, ваші діти, і
І це не стидно, і це не стидно, ви вже дома живете, живуть чужим життям.
ваші діти з вами тільки до 18 років. І ви не маєте права далі нав'язувати себе в їхнє життя. Живіть своїм, бо інакше ви будете...
Потому что у них будут проблемы.
Да, в них будуть величезні проблеми. І щоб в 18 років їх відпустити, от як відрізали пуповину, от вони потихеньку почали від нас відділятися, відокремлюватися. І це нормально, що в них свої справи, і це нормально, що вони дивляться те, що вам не подобається. І це нормально, що вони в певному віці починають матюкатись, бо це їх спроба спілкуватися з оточуючим середовищем. Да? От. І це нормально, що колись вони спробують першу сигарку, а потім вони спробують перший алкоголь. Це теж нормально. От. По-різному на це можна відповідати, але ви не зможете бути поліцейським в їх житті. Да? Ніяк. Ви можете зі свого боку розповісти, показати, розказати, але чим стабільнішими будете ви і чим більше ви будете їм давати їх життя, тим більше ви будете застраховані від цього. Чому починається алкоголізм, наркоманія, готи і все-все-все-все-все? Тому що дитина намагається відділитися і показати, що, ну, вибачай, я хочу жити своїм життям. Чим більше ви тиснете на дитину, тим більш різкими засобами вона буде відділятися. І, ну, в кращому випадку це будуть ранні шлюби, да? Або там якийсь, ну, екстрим. Спочатку експеримент, потім екстрим. Якщо не відпускаєте нормально на фазі експерименту і про себе згадуєте, якщо вас не відпускали, тим в більший екстрим ви потім потрапляли. Є три речі, які між собою дуже пов'язані. Це довіра, свобода і відповідальність.
Тому що ти ж не брала на себе відповідальність, що ти будеш в такий-такий час. Дівчинка, яку забирали, треба бути вдома, в неї що відбирали? І свободу, і відповідальність.
Відповідальність.
І демонстрували, ми тобі не довіряємо. Зрозуміло, що не можна там дитину, в нас є минулого року, в березні місяці, коли дитина дійшла сама пішки до Польщі, да?
Мгм.
От, тому що батьки відправили, йди, і там добрі люди довезли, бо треба було рятувати. Зрозуміло, що 5-7-річна дитина не може подолати там відстані, але весь час, от як зростає дитина, отак повинно зростати і коло її, і відповідальності, і всього іншого.
Мгм.
Чому, наприклад, побутово дитина починає відповідати за якусь частинку?
Мгм.
Спочатку це, потім це, потім це, і вона з цим знайомиться. І на 13-14 років вона вже повинна розуміти, що таке бюджет, і що звідки ці гроші беруться, і ця апельсинка на столі, вона десь була куплена. І десь потрібно було щось. Тобто, але поступово, все зразу не можна, але поступово все рівно давати. Тому що те, що я казала про наші домашні завдання, коли батьки відповідають за домашні завдання дітей, це ненормально. Це виключно дитяча відповідальність. Причому тут батьки? У батьків є своя робота, нехай вони цим займаються. Що виходить? 24 години. Ти зайвого ніде не візьмеш. Ти свої 2 години забираєш з свого життя і віддаєш на те, щоб ти що робив? Щоб ти робив роботу за вчительку. Тому що це не твоє. Більше того, погано, коли батьки дітей починають систематично навчати. Вчіть життєвим навичкам. Вчіть тому, що буде корисно в житті, але не тому, що вони повинні самостійно робити в школі. Так от, довіра, свобода і відповідальність. Як виходити от з цього? Усвідомлення і діагностика, реалізація себе, своїх планів, бажань і саме головне – розвиток себе. Розвиток себе. Розвиток. І для себе саме головне – це інвентаризація. Бажано кожен квартал, як ми звіти здаємо, бо ми звіти здаємо бухгалтерські, а от що за цей квартал, за ці 3 місяці я зробила для себе, що я в себе вклала, як я себе розвинула, в якому проєкті я прийняла участь, що я цілком нового отримала. І тут що важливо? 50%, ну, у нас всі дівчата молоді, чарівні, 50% це наше стале і стабільне. 25% це те, що в нас, ну, п'ятирічний план, скажімо так. Ці 5 років це зі мною. Ще 15% це щось новеньке, те, що в нас є в цьому році. Наприклад, в цьому році я вчу німецьку. І вона, як мінімум, 15% мого часу повинна займати від роботи, від усього. І ще 10% це цілком нове, те, що ми змінюємо кожного місяця для свого життя.
Окей.
І якщо в нас підтримується такий баланс, і ми бачимо, що ми так рухаємо, і якщо ваш чоловік вийшов з цієї фази, тому що бажано, щоб він от з того, в чому є ваше життя.
От якщо на 75 не тягне, то це, якщо 50, то ви друзі. Ви можете бути партнерами по життю, чоловіком і дружиною, якщо у вас співпадають хоча б 75% от тієї вашої активності, він може не йти з вами там на вандер або на танці. Але він вас підтримує, і в той час, коли у вас є отака активність, в нього є аналогічна своя. І ви ділитесь і домовляєтесь, тоді нормально.